Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Ситуація навколо ракети, яка вчора впала на територію Республіки Польщі і вбила двох громадян цієї країни, залишається достатньо суперечливою. Лідери країн НАТО проводять наради з приводу того, що відбулося. Після однієї з таких нарад президент Сполучених Штатів Джо Байден, який зараз знаходиться на самміті двадцятки в Індонезії, підкреслив, що поки що немає очевидних доказів того, що ракета, яка впала на території Польщі, була саме російською ракетою. Однак точну інформацію він зможе надати тільки після закінчення відповідного розслідування. І саме після цього керівники країн-членів НАТО будуть вирішувати, що їм робити далі. Президент Польщі Анджей Дуда підкреслює, що падіння ракети на територію Польщі могло бути випадковістю і навряд чи було запланованим актом. А прем'єр-міністр Польщі Матіуш Моравецький підкреслює, що, можливо, Росія спланувала таке падіння ракети, маючи на увазі не російську, а українську ракету протиповітряної оборони, щоб посварити Україну і Польщу. У української сторони свій погляд на те, що відбулося. Секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов підкреслює, що у української сторони є докази того, що на територію Польщі впала саме російська ракета, і він вимагає від країн-членів НАТО доказів того, що ракета, яка впала на територію Польщі, була саме українською ракетою протиповітряної оборони, а не російською ракетою, однією з тих, якими обстрілювали міста і селища України. Українські військові вже зараз вимагають допустити їх до місця події для розслідування ситуації разом із колегами з країн-членів НАТО. Втім, найбільш точною, мені здається, оцінка прем'єрки Італії Джорджі Мелоні. Пані Мелоні після того, як відбулася зустріч керівників провідних країн Заходу в Індонезії, підкреслила, що значення має не те, яка саме ракета впала на територію Польщі, а те, що спровокувало цей трагічний інцидент. А спровокувало цей трагічний інцидент продовження воєнних дій на території України з боку Росії, тобто російський напад на суверенну країну і намагання залякати її мешканців шляхом масованих ракетних ударів по цивільній інфраструктурі. І це, як на мене, і має бути найголовнішим висновком з цього інциденту і прецеденту. Прецеденту, коли Ракети, якими Росія обстрілює територію України, потрапляють на території третіх країн. І, до речі, тут мова може йти не тільки про Польщу, адже кілька тижнів тому саме такий інцидент відбувся із Республікою Молдова. Тільки тоді він не був прецедентом з цієї простої причини, що Республіка Молдова є нейтральною країною, не країною-членом НАТО, і тому ця ситуація не викликала таку низку нарад за участю лідерів провідних країн світу, у тому числі ядерних держав. Але те, що російські дії дестабілізують ситуацію в регіоні, мені здається, не потрібно пояснювати нікому. З перших днів війни Росії проти України я стверджую досить просту річ. Рано чи пізно, якщо цю війну не зупинити, ця війна може перетворитися на глобальний конфлікт поза бажаннями лідерів інших країн бути учасниками цього конфлікту. Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден, очільники європейських держав можуть скіль завгодно багато говорити про те, що вони не хочуть, щоб їхні країни були сторонами конфлікту Росії з Україною, що вони виключно допомагають Україні зброєю, підтримують бажання цієї країни відбитися від російської агресії. Однак сам розвиток подій може втягнути західні країни у війну всупереч їхнім бажанням. І навіть Росія, яка, очевидно, не дуже бажає прямого зіткнення із країнами-членами НАТО, у цьому можна було переконатися після того, як Міністерство оборони Російської Федерації буквально через кілька хвилин після того, як з'явилася інформація про падіння ракети і про засідання Кабінету національної безпеки Польщі, почало підкреслювати, що Росія до цього не має ніякої причетності, що це провокація, що не треба Росію звинувачувати. Так, ніби ще недавно ці люди не говорили, що вони готові до будь-якого конфлікту з будь-якою з країн НАТО. Так от, навіть попри бажання Росії, конфлікт все ж таки може розпочатися. Адже є звичайна логіка розвитку будь-якої неприборканої війни. Випадковість інциденту, гуманітарна або технологічна катастрофа, вбивство вже не двох, а кількох десятків або й сотень людей внаслідок такої катастрофи. Небажання країни, яка вчинила таку катастрофу, а у нашому випадку це поза сумнівом буде саме Російська Федерація, брати на себе відповідальність. І вся ця траєкторія дій може рано чи пізно призвести до того, що країни-члени НАТО втягнуться у реальний, вже прямий конфлікт із Путінською Російською Федерацією. І, звичайно, в такій ситуації перспектива ядерної війни, перспектива застосування ядерної зброї також може стати майже неуникненною.
Тому що це буде боротьба однієї ядерної держави із величезним ядерним потенціалом, із ядерною тріадою, і з блоком, в якому є три ядерні держави, і одна з них має практично такий самий ядерний потенціал, як Російська Федерація. Ну і в цій ситуації ми вже будемо з вами говорити не про десятки чи сотні загиблих, а про мільйони, про зруйнування великих європейських і північноамериканських міст, про трагедію самої цивілізації. Весь цей конфлікт, який Росія розпочала в Україні двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, веде саме до такої сумної для людства траєкторії подій. І для того, щоб цьому запобігти, потрібно насамперед обмежувати Російську Федерацію у її бажанні такий конфлікт розв'язати, у її можливостях такий конфлікт розв'язати, у самих шансах на розв'язання такого конфлікту, навіть якщо політичне керівництво Російської Федерації на чолі з Володимиром Путіним не бажає такого конфлікту, однак веде справу до нього. Для того, щоб запобігти такому розвитку подій, потрібно робити висновки вже зараз, вже з того прецеденту, який був на території Республіки Польща. Питання дійсно не в тому, чия ракета впала на польській території. Питання в тому, що небо над Польщею та іншими країнами-членами НАТО має бути захищеним від ракетних потраплянь. А для цього потрібно встановити відповідну зону безпеки на території самої України, принаймні тих регіонів, які мають спільний кордон з країнами-членами НАТО. І це, в принципі, перше, що країни-члени НАТО мали б вирішити ще кілька місяців тому. Ще тоді, коли розпочиналися перші російські атаки біля кордонів країн-членів НАТО. Якщо в НАТО говорять, що кордони Альянсу мають захищатися і бути захищеними, треба чітко розуміти, що без зони безпеки навколо НАТО всі ці запевнення – це порожні звуки, декларації без змісту. Тому що неможливо захистити свої кордони, якщо у тебе немає реальної безпеки. І якщо подібні висновки не будуть зроблені зараз, після того, що відбулося в небі над Польщею, їх доведеться робити вже незабаром, коли відбудеться набагато більш серйозна і страшна катастрофа. А логіка розвитку подій якраз свідчить про те, що ми недалеко і до такого розвитку ситуації. Тому набагато краще зробити правильні висновки сьогодні, коли ще їх можна зробити, ніж завтра, коли ми змушені будемо сказати, що забарилися із такими підсумками. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!